Добрий вечір, вельмишановне панство! Ми раді вітати всіх сьогодні у стінах нашого рідного закладу. Закладу, який зберігав, примножував, розкривав таланти цілих поколінь, починаючи з 1980 року. Сьогодні цей заклад є культурно-мистецьким осередком, серцем, душею, музою нашої громади. Будинок культури села Музичі БК «Муза» відзначає 45 років з дня відкриття. Ці стіни бачили немало виступів, заходів, талантів і продовжує тримати курс на збереження, підтримку популяризації нашої незламної української культури.
Класно, що будинок культури «Муза» зібрав майже всіх жителів села Музич, жителів нашої громади у своїх стінах з нагоди свого 45-річного ювілею. Давайте оплесками привітаємо наш будинок культури. І з великим задоволенням хочу запросити на сцену голову Білогородської сільської ради Овсієнка Антона Михайловича.
Доброго вечора, шановні жителі такого прекрасного славного села Музичі. Я радий вітати вас сьогоднішнім днем, а саме з ювілеєм нашого будинку культури. Це дійсно велика подія, подія для вас в першу чергу, тому що ви керівник цього закладу, і подія для всіх, тому що для мене будинок культури – це серце Музич. Неможливо уявити Музичі без будинку культури. Це не тільки просвітницький заклад, культурний заклад, це просто життя громади, яке проходить саме тут, саме в цих стінах. Тому процвітання, процвітання всім колективам, збільшення і наповнення колективів дітьми, учнями, тому що ми повинні розвиватися, діти повинні навчатися, діти наші дуже талановиті і творчі.
Надзвичайно приємно сьогодні в день ювілею будинку культури бачити наповнений зал, бачити щасливі посмішки дітей, людей, які відвідують наш заклад. Я не побоюся цього слова сказати, мабуть, хай на мене ображаються, в нас найкращий заклад в громаді – це саме наш БК «Муза». Самий великий, самий масштабний, з великою кількістю гуртків, з чудовим колективом, який я дуже люблю і поважаю. Процвітання нам і всього найкращого.
У час, коли українська культура стала символом спротиву, гідності і незламності, особливе значення мають наші корені. Культура, пісня, мова і традиції. Я бажаю вам берегти завжди ці якості. Мені дуже приємно, що так багато людей в залі. Чесно, як представник відділу культури, мрію, щоб такий будинок культури був в кожному нашому селі. Дуже щаслива сьогодні бути тут, в Музичанському будинку культури, де відзначається 45-річчя з його існування. Це у нас окраса нашої громади, цей будинок культури. Тут багато займається дітей, різні секції. Ми дуже пишаємось і бажаємо процвітання будинку культури, ще багато-багато дітей, багато заходів і всього самого найкращого під мирним небом України.
Привітати усю громаду нашу із таким великим святом, от, із 45-річчям будинку культури, який дійсно от, постійно от, демонструє шедеври мистецтва. І всім побажати розвитку культурного, духовного надбання, нових успіхів, творчого натхнення і гараздів. Слава Україні!
Я думаю, прийшов час. Прийшов час для об'єднання і, як то кажуть, 1 плюс 1, якщо навколо спільної ідеї, це буде 11, а не 2. Тому ми об'єдналися разом з викладачем дивовишні, разом з викладачем по малюванню і створили такий прекрасний номер, де є і елементи циркові, і дітки виходять зі своїми власними мотанками, які вони мотали вручну, от буквально місяць перед виступом. І також ви могли побачити берегиню, мотанку позаду, яка стояла. Це дітки разом з викладачем по малюванню її створювали, також от буквально за оці останні 2 тижні домальовували. Я бажаю Україні любові, зосереджуватись саме на світлому, на прекрасному, на тому, що є в кожному із нас. І тоді весь світ стає прекрасним, гармонійним і щасливим.
Ой, перш за все, я хочу побажати нам всім перемоги. Не буде перемоги, не буде України. Тому оце саме головне. Ну, а далі добробуту всім нам.
Успіху, творчого натхнення, ну і здоров'я, звісно.
Я дуже сильно бажаю музичам, щоб вони стояли ну от просто до 200-200 років, щоб всі надихалися музичами, а Україні я, звичайно, побажаю перемоги.
Хочу побажати довгої тривалості та щастя в цій виставі цього дня.
Я бажаю єдності і цінувати моменти, які ми проживаємо разом.
Музичі з днем народження.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.